Що ти вже знімаєш?
Yes, of course.
Що, що? Дивись. Е, так, знаходимося на присадибній ділянці цього товариша. три-чотири рочки грушці. Того року ми обрізали, зараз покажу результат нашої обрізки того року і покажу, як будемо обрізати цього року грушу. Тако, може, чуть ближче підійде, щоб було краще видно. Е, дивись, показую. Що ми робили на цій грушці, конкретно ось на цій гілці. Я зробив, що я зробив? Зрізав тут на пеньок, ось тут на пеньок і пришпілив ось тут. Е, прирізав однорічний пагін. Що нам дав цей переріз? Дивіться, ми тут прирізали, нам дали бічні гілки. Це груша. Вони на всі ось з плодовими закінченнями. Всі вони на з плодовими закінченнями. Тобто це все плодова деревина. Що ми в цьому році будемо робити? Дивіться. В нас є, виходить, ця гілка основна. Ось є плодові бруньки. І всі у нас плодові гілочки, у нас тут всі плодові. Наша задача зробити е, зараз прорідження методом обрізання. Обрізки. <laughs> Кажу обрізання, обрізки. Да. Так, пагін подовження нашої основної гілки ми прирізаємо опять же в цьому році на три-чотири брунючки. Що ми робимо? Нижні гілочки зрізаємо абсолютно під ноль, тому що знизу ми урожай не будемо бачити, він завжди буде залишатися в тіні. Ось ми йдемо з самого початку. Так, списики у нас все з плодами, ми це все залишаємо. Це буде хороша нагрузка. Ось у нас пішла гілка строго вверх. Цього нам не потрібно. Є в нас списик з закінченням плодової гілочки. Ми її робимо перевод на неї. Клоц, зрізаємо. Часть урожаю ми зрізали, але ми при цьому відкрили крону. Ідемо далі. Ця гілка, виходить, вже занадто низько буде. Ось вона нагрузиться зараз на, тут на урожаєм, і вона ляже, і буде на землі, не буде мати ми нічого всього хорошого. Я її теж зрізаю, тим самим ми розріджуємо нашу гілку. Тут у нас все теж в списиках. Ця гілка вважається другого порядку. Ми її можемо так і залишити, але вона під, може вломатися і так само опять же пригнутися до землі. Ми зробимо ось так краще. Ось цю ми зріжемо, а цю ми приріжемо на раз, два, три. Тут буде груша, тут буде груша, тут буде груша, тут буде груша і тут буде груша. Достатньо. Все, йдемо, йдемо далі. В принципі, ну, смисл тягнути час, показувати, як я буду обрізати. Я показував ось на прикладі, наприклад, цієї груші. Показуємо результат, що в нас було того року. Я зробив з гілками, які були непродуктивні, тобто вегетативні. Без бруньок, без нічого, жировики в народі кажуть. Ось я зрізав на такі ось пеньки. Підійди, будь ласка, щоб було добре видно. Ось зрізав, дивіться, на такі пеньки. На такий, на такий, на такий, на такий, на такий. Звідси нам нічого не стрільнуло. З, з, цього, з цих двох пеньків нам дало по одній гілці в кінці з плодовими закінченнями. Тобто ми їх не трогаємо. Вони нам підгрузяться. Опять же, кажу, в тих, кого груша і не плодоноси, ваша задача зробити гілки, щоб були в горизонтальному положенні. Я, коли були вони маленькі, Ми ставили сюди ось так е- зубочистку, відгинали і так лишали. Можна тут болото якесь, землю, глину начіпляти до такої освіти, щоб вона ось стала таке положення, потім під е, дощ буде йти, вона розм'якне, а гілка лишиться в тому, що вам положенні потрібно. Ось дивіться, яка шикарна виходить гілка у нас. Вся в плодах. Що я тут роблю? Тут нічого не роблю. Я просто тут роблю ось такий перевод на плодову. Зрізаю частину урожаю, нам це достатньо. Ось нам того року то теж був зрізана гілка на такий довгий пеньок. Що ми робимо? Ми лишаємо тут тільки одну, ту, що нам потрібно. Ці, ці ми зрізаємо ось так під ноль. Раз, два. Все, ми лишили з, з цими. Замітьте, всі наші гілки в горизонтальному положенні. Що тут робимо? Груша, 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 груша. По, всьо, по всій гілці груша. Клоц, все. Ось у нас є, е, строго йде, е, ну не строго йде, а йде доверху. Можна зробити два варіанти. Або її перевести так, або її зрізати під ноль. Я перевожу, тому що груша вже витримає цей урожай. Ось у нас пішла гілка строго доверху, затіняє. Зрізаємо її під ноль без ніякого пенька. Ось так, дивіться, далі. Яка в нас є ситуація? Гілка, гілка, вона е, пересікається. Це не допускаємо. Я тут роблю, перевожу на плодовий спис. Цю сюди, а цю повертаю сюди. Ось так. Раз, раз. Все, вони розійшлися. Давай ще все. Ось у нас є гілка, вона вломана. Все, що вломане, сухе, ми все обрізаємо. Ось так. І так. І, і так. <clears throat> Ось, давай ще одну цю гілочку покажемо. Опять же, така сама гілка, як та була, в горизонтальному положенні. Опять же, горизонтальне положення. Так само тут. Що я тут роблю? Частину цю зрізаю, вона йде строго доверху. Перевожу на більш горизонтальну гілку. І цю гілочку я прирізаю на три-чотири бруньки. Ця нам йде донизу, забираємо. Тут я розріжую, все. Опять же, все в грушках. Все, все прекрасно. Ця гілка йде строго доверху, вона з грушкою. Ну, вона ляже нам на ці, вона нам не підходить. Я її не зрізаю вже під ноль. Я її зрізаю вже ось на такий пеньочок. Щоб з такого пеньочка, як було того року, ось дивіться, пеньочки я полишав, вони у нас вже в плодових бруньочках. Бачиш, вони зараз просто отака от ситуація. Так само на сам пеньочку буде утворюватись е, плодова деревина. Тут ми прирізаємо, ось у нас є пагін подовження, але він вже дуже близько підходить до наступного дерева. Що ми в таких випадках робимо? Я його зрізаю на цю гілку. Тобто зроблю перевод. А цю гілку обов'язково я прирізаю. За, е, Треба запам'ятати, що якщо ви гілку прирізаєте, е, переводите на якусь гілку і хочете цим самим зберегти, ви обов'язково її маєте прирізати, підготувати цю гілку, щоб е, всі соки пішли на неї. Обов'язково ви маєте її прирізати. І все, і так і йдемо далі. Ось ця гілка другого порядку пішла сюди нам в крону. Буде налягати на цю, на цю. Все, отак рукою провіряєте, все. Ми її забираємо звідси. А, а краще зрізаємо на пеньок. Ось на такий пеньочок. Ось такий, бачите, був пеньочок, він нам нічого не дав. З цього пеньочка нам дало плодову, і з цього пеньочка дало теж плодові гілочки. А тут нам нічого не дало. Ось на такий пеньочок зробили і все. І піднімаємося сюди.
Ось так. Клоц, клоц, клоц. Тут ми забираємо, тут ми переводимо. Тут, виходить, у нас все списики, вони в вільному просторі, отлично виходить. Вони собі навантажаться грушечками, все буде хорошо. Ось є у нас з одного е, виходить, е, з одного пеньочка виходить таких дві гілочки. Одну я зрізаю на ось такий, видно, добре, да? На такий пеньочок. Цю я залишаю з плодами. Тут йде просто кориговочка урожаю. Раз, все. Раз. Раз. Ось так само тут. Раз. Тут теж налягається гілка сюди. Ми її зменшимо, щоб вона нам не заважала. Всі гілочки, які внутрі ростуть, ми все обрізаємо. І запам'ятайте, що хочете мати хорошу грушу в себе, обов'язково гілки мають бути в горизонтальному просторі. Ось тут, дивіться, можна сказати, що вони не в горизонтальному місці, але вони з плодовими закінченнями. Ось вона не з плодовою закінченням, в неї малесенька брунючка. Ось маленька брунючка. Оцю гілку я вертаю на обратний ріст. Тобто я свого роду роблю новий пеньок. Ось так. Ось був старий пеньок, ось зробив новий. Щоб з цього пенька нам стрільнули плодові гілочки на наступний рік. І все. Так, що я тут дивлюся, що там доверху пішло. Тут все, все в нас плодами. Піднімаємося вище, вище, вище. Тут ми просто робимо таке легке проріджування, на, на пеньочки так зрізаємо. Потім, <clears throat> як стримувати на одній висоті дерево? Як правило, всі поживні речовини йдуть доверху, у нас тут постійно є сильні гілки. Сильні гілки. Ми вибираємо більш підходящу, от, наприклад, ми ось цю лишаємо. Все. І, і прирізаємо. При... Хворі, криві ми теж прирізаємо. От така ситуація. Ось вийшла груша у нас така, відкрита крона. Урожай, ви самі бачите, максимальний великий має бути. Но опять же, ми дивимося на урожай по плодовій деревині. Все буде залежати від погодних умов, звичайно, і від того, як мій товариш буде доглядати і підживлювати. Якщо буде дотримуватись тих рекомендацій, що я йому даю. Ось дивіться, побило її, от підійди ближче. От він має внести олійні препарати, Олімікс. Олімікс що нам дає? Накриває пленочкою і, і все буде заживатися. За, е, воно накриває такою пленкою і всі хвороби, і всі жучки, різні грибки, воно все задушується. Ще домішаємо трохи меді сюди і буде все отлично. Буде все, мабуть, трошки. Ну, це одна гілочка у нас така вийшла, ці вроді чистенькі всі. Ну і все, дякую тобі, що ти, мій друже, допомагаєш мені. <laughs> Хоч в зйомці. Давай, дякую.
Будь ласка.